Вітаю у вечірньому випуску новин, яким запам'ятався четвер, двадцять п'ятого вересня у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. Завтра на головному майдані міста рівняни попрощаються із захисником Михайлом Карюковим. Боєць загинув на Покровському напрямку у липні минулого року. Тривалий час вважався зниклим безвісти і лише зараз за допомогою Д Н К-експертизи було ідентифіковано тіло воїна. Поховають Михайла на кладовищі Нове. Вічна шана герою. Рівненщина прийняла двадцять сьомий евакуаційний потяг. До області прибуло двадцять сім осіб із Донеччини, серед них три дитини та люди з інвалідністю. Їх розмістили у громадах Рівненського та Дубенського районів. Усі новоприбулі отримують статус В П О, житло, соціальну підтримку та державні виплати. Мова жестів – це не лише спосіб порозумітися, а й місток до повноцінного життя. Цього тижня у світі говорять про права та можливість людей із порушенням слуху, аби підвищити обізнаність про культуру та потреби нечуючих людей, а також нагадати про важливість інклюзії. На Рівненщині близько семисот осіб потребують допомоги сурдоперекладача. Деталі у нашому сюжеті. З двадцять другого по двадцять восьме вересня у світі щорічно відзначають тиждень людей з порушенням слуху, аби привернути увагу суспільства до проблем нечуючих, підвищити обізнаність про їхні права, культуру та досягнення, а також сприяти інклюзії та доступності в усіх сферах життя. Вперше ініціативу відзначили понад шістдесят років тому у столиці Італії.
У п'ятдесят восьмому році в Римі був такий з'їзд нечуючих осіб з різних країн, щоб привернути увагу на їхні проблеми та права. І так з'явився такий тиждень нечуючих осіб. Це все було в Римі.
На Рівненщині функціонує обласна організація Українського товариства глухих, яка займається об'єднанням осіб з порушенням слуху та надання їм допомоги в професійній, трудовій, соціальній та інших сферах. Нині на обліку в структурі перебуває близько семисот людей.
Ми намагаємося надавати послуги по відеозв'язку, якщо хороший інтернет і гаджет. Але, на жаль, є одна така проблема в Т Ц К, наприклад. Там не дозволяють телефони взагалі включати і діставати, то змушені вживу іти, перекладати і надавати допомогу.
Неля Новачук знає жестову мову ще з дитинства, а в організації працює вже п'ять років, щодня створюючи міст для комунікації між тими, хто спілкується жестами, та тими, хто користується словесною мовою.
Я народилась в нечуючій сім'ї, в мене мама і тато, в них набута глухота, і тому я здорова народилась. З дитинства знаю жестову мову.
Навіть не пам'ятаю, як я її вивчила.
За словами пані Нелі, вивчити базу жестової мови можна за чотири місяці, якщо натхненно працювати. Але вона постійно розвивається, з'являються нові слова, зокрема й молодіжний сленг. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Поліцейські викрили жителя Рівненського району на отриманні хабаря. сорокарічний житель Корця обіцяв допомогти скласти знайомий іспит та отримати водійське посвідчення за десять тисяч гривень. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні злочину. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. У Сарнах внаслідок Д Т П постраждав неповнолітній мотоцикліст. сорокадворічна водійка Кіа не надала переваги в русі та зіткнулася з мотоциклом Кові. шістнадцятирічний керманич двоколісного ніколи не отримував посвідчення водія. Його із важкими травмами госпіталізували до лікарні. Розпочато досудове розслідування. На Рівненщині повідомили про підозри дев'яти водіям, які спричинили Д Т П із загиблими та травмованими. Йдеться про дорожньо-транспортні пригоди, які сталися з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. З них чотири на Сарненщині, три на Дубенщині та два у Рівненському районі. Унаслідок автопригод одинадцять людей отримали тілесні ушкодження та ще чотирьох потерпілих загинули на місці події. У Рівному презентували унікальний культурно-інклюзивний проєкт «Сонечко на долонці». Діти з інвалідністю та сімей військовослужбовців створювали ілюстрації, працювали над анімацією та відеоказкою. Детальніше у сюжеті.
У Рівному презентували унікальний культурно-інклюзивний проєкт «Сонечко на долонці», який об'єднав дітей з інвалідністю та дітей з родин військовослужбовців.
Ми мали кілька творчих менторів, які працювали з багатьма дітками упродовж літа. Зокрема, була в нас акварельний живопис для діток з родин військовослужбовців. Був живопис просто для діток з інвалідністю, і ось позаду мене, власне, виставка, те, що вони підготували. Також була пластилінова анімація і акторська майстерність.
Учасники працювали над створенням анімації для казок, малювали персонажів одноіменної книги Олени Медведєвої, а також брали участь у записі відеоверсії історії. Інша частина команди створювала пластилінових героїв для анімації, яка стала частиною відеоказки.
Відбулася така не просто співпраця, в нас запанувала дружба. У нас є довіра, тому що це проект також передбачає і психологічну підтримку, адже арт-терапія на сьогодні лікує дитячі сердечка. Ми всі були разом протягом цих кількох місяців для того, щоб підтримувати один одного, чути один одного, бачити один одного, надихати один одного і розуміти, що ми є один в одного.
Презентацію доповнила виставка світлин фотографа Олександра Майструка, який фіксував найцікавіші миті творчого процесу.
Для мене ця тема особливо така трепетна і важлива, тому що е, Я на собі знаю, наскільки позитивно впливає мистецтво на момент реабілітації, інтеграції в соціум і так далі. Тим більше зараз дуже актуальний той момент, коли дітки з інвалідністю мають бути, відчувати себе повносправними членами суспільства і не відчувати свою якусь інакшість серед однолітків.
Цей проєкт дав дітям можливість розкрити свої таланти та спробувати себе у різних видах мистецтва.
Ми малювали, ліпили з пластиліну та грались на акторській майстерності. Треба було кожен раз туди їхати та, та, та малювати там щось, потім приносити додому, ти приносиш його і такий думаєш, боже, як класно тобі це робити було. Вісиш собі десь в будинку і це і спам'ятовуєш то.
Я з сестрою меншою дуже багато ждала, щоб озвучити той мультик, але ми, але там ми мало що озвучували, але мені сподобалось, дуже сподобалось. Я ще ніколи не озвучувала мультики.
Над проєктом працювали чотири місяці. Частину книг «Сонечко на долонці» передадуть шкільним, міським і обласним дитячим бібліотекам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
шістдесят фото із зображенням війни у вагонах. До Рівного прибув мистецький поїзд Укрзалізниці. Це мандрівна галерея, створена американським фотографом Говардом Баффетом. Він з дві тисячі двадцять другого року подорожував Україною, понад шістдесят днів провів на лінії зіткнення. За цей час і вдалося зробити світлини, представлені у мистецькому потязі. Більше дивіться далі.
Доброго дня, ласкаво просимо, проходьте на нашу виставку. Ми раді вас бачити. Проходьте, будь ласка, підіймайтесь.
Доброго дня. Дякую.
Буклетики ви отримали, проходьте, будь ласка.
Пані Валентина разом із своїми студентками прийшла відвідати виставку, однак не в звичайний музей, а в мистецький поїзд, який прибув до Рівного. Тут зібрані світлини великого друга України, американського мецената, філантропа, фотографа Говарда Баффета. На них війна очима митця.
Ці щемливі світлини, вони дуже зворушливі. І хочемо сказати про те, що сьогодні, як ніколи, мистецтво має звучати і говорити про війну. Говорити про те, що наш народ, він непереможний. Говорити про те, що наші культурні цінності, вони надають нам силу боротися і перемагати.
Фотовиставку «Відвага нації» презентували в унікальних вагонах, які створювали дев'яносто два дні. Тут шістдесят світлин Говарда Баффета з різних куточків України. На них знищені Росією українські міста, зламані людські долі і водночас зображені історії мужності та сили духу. Для кожної роботи є ку ар-коди із текстовим і аудіогідом.
Говард Баффет – це американський бізнесмен, політик, суспільний діяч, який з грудня двадцять другого року протягом ста шістдесяти днів Подорожував Україною і робив ці світлини. Виключно шістдесят три дні він подорожував по лінії зіткнення.
Говард Баффет та його благодійний фонд систематично допомагає Україні під час повномасштабного вторгнення. Він відвідав чимало регіонів, надає допомогу містам і Рівне не виключення.
Коли були блекаути, і, ну, і вони можуть бути і завтра, але насправді це було фактично залучення інвестицій, це є генератори потужні, на великої потужності, більше на мільйона доларів. І це говорить про те, що ми чітко розуміємо, з такими фондами, з такими людьми нам не будь-який ворог не страшний, але маємо розуміти, що і наша залежність теж від того, що маємо триматися один до одного, підтримувати, допомагати силам оборони.
Американський благодійник прагне, аби українці бачили і відчували підтримку у мистецтві та слові.
Він закоханий в Україну і закоханий в українців. І він попросив сьогодні передати Віктору Володимировичу свою нову книгу «Три роки війни. Мужність нації». Віктор Володимирович, вам, да, вашій громаді.
Дякую. Це нашій громаді буде. Дякую вам дуже.
І тут навіть є фото з міста Рівного на зупинці Театральній, там військовий художник намалював мурал «Дівчина». Роберт, коли був в Рівному не так давно, йому дуже це фото сподобалося.
Мистецький потяг має побувати на шістдесяти трьох вокзалах України від сходу до заходу. Поїзд вже бачили у Одесі, Чернівцях, Кривому Розі, Запоріжжі та у інших великих містах і маленьких містечках.
У місті Рівне чотири дні. Ми працюємо з десятої до вісімнадцятої, вхід безкоштовний, вільний. Якщо ви зареєструвалися, ми раді вас бачити. Якщо ви не зареєструвалися, ми теж раді вас бачити.
В цілях безпеки, куди далі прямуватиме поїзд, не зазначають, однак його зможуть побачити всі українці.
Футбольний клуб «Магістр» з Рівного став срібним призером чемпіонату України з пляжного футболу серед учасників бойових дій. Турнір відбувся у Києві та зібрав десять команд із різних регіонів країни. У фіналі рівняни в додатковий час поступилися колективу із Кропивницького з рахунком три два. Рівненський «Верес» вилетів із Кубка України. В один з шістнадцяти червоно-чорні поступилися друголіговому столичному «Локомотиву». Більше про цей поєдинок дивіться у сюжеті.
В одній шістнадцятій Кубка України рівненський Верес зустрівся із друголіговим київським «Локомотивом». Наставник рівнян Олег Шандрук вдався до ротації. У порівнянні з останнім матчем чемпіонату проти ковалівського «Колосу» у стартовому складі з'явився лише Ігор Харатін. Із перших хвилин господарі створювали гострі моменти, а вже наприкінці першого тайму зуміли вийти вперед. Семен Вовченко порушив правила у своєму штрафному майданчику, суддя призначив пенальті, який чітко реалізував Богдан Мордас.
В нашому чемпіонаті там нам легше, ми там першим номером граємо, з командами У П Л ми працюємо десь. Ми не закриваємося, працюємо десь в середньому блоці. Ну, я думаю, ми заслужили своєю грою, щоб <laughs> нас чуть поважали. Я думаю, що нас почали вже поважати Е, команди не тільки У П Л, а й, я думаю, і інші наші в нашому чемпіонаті.
По перерві червоно-чорні більше контролювали м'яч, однак забити та перевести гру в серію пенальті так і не змогли. Ба більше, «Локомотив» мав шанс подвоїти рахунок, але гол Богдана Мордаса не зарахували через сантиметровий офсайд. Фінальний свисток зафіксував мінімальну поразку Вереса з рахунком нуль один. Команда завершила виступи у Кубку України вже в одній шістнадцятій турніру.
На жаль, дійсно, на жаль, ми сьогодні дійсно не награли на прохід далі, і це трішки засмучує. Навіть, можливо, не трішки, а дуже засмучує. І ми всі зараз розчаровані. Ми рухаємось далі. Наша задача зараз зробити певні висновки. Ми сьогодні велику ротацію зробили, отримали інформацію по гравці, які менше грають, і вже готуємося безпосередньо до гри з Поліссям.
Нагадаємо, у попередньому раунді рівняни розгромили аматорський Коростень «Агрониву» з рахунком чотири нуль. Попереду в червоно-чорних протистояння із Житомирським «Поліссям». Матч відбудеться у понеділок, двадцять дев'ятого вересня. Діана Грицюк, випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, на все добре.